Вітаю вас на каналі Мої Бджоли. Мене звати Сорока Дмитро. У цьому відео ми вам покажемо другу частину наших осінніх робіт на пасіці. Покажемо, як ми виставимо нові підставки, перевеземо вулики. Сьогодні відео буде з оператором, моєю коханою дівчиною Наталочкою. <laughs> Тому я думаю, що відео вийде цікавішим. Спробуємо такий новий формат. Також покажемо, які ми підставки використовуємо під шестирамники. І в цілому, я думаю, що відео вийде цікавим, тому залишайтеся до кінця, ставте лайки. Поїхали! Ну що ж, для початку ми приберемо територію, облагородимо, зробимо, щоб було красиво. Ми ж хочемо, щоб все було красиво. Виноград розплівся, не було коли цим займатися. Стояли тут у нас нуклеуси, ну зараз будуть стояти вулики. Тому що територія у нас обмежена, треба все компактно розмістити. Тому зараз займемось цим, а потім покажу вам, як виставлятимемо підставки. Можеш поки що виключити.
Ну, погнали робити. Цьому керуй.
Прийшли нам помічниці допомагати. Якщо б не прибирали, то і не побачив би, мабуть, таку красу. Частину винограда залишили для того, щоб вона, може, пустимо, розплететься по складу, бо така спекотна доволі точка, щоб прихисток трошки був тіньок від сонця. Ну що ж, я думаю, що ми вже практично створили передумови для того, щоб ставити підставки. В одному із попередніх відео я казав, що всім подобається дивитися всякі розпаковки, але я думаю, що таким самим чином всім подобається дивитися, як хтось працює. Це так по-особливому заворожує, тому знімемо для вас і такого контенту достатньо.
Так, де мої граблі? Напишіть в коментарях, чи вам подобається такий формат відео. Виш виноград. На. Зараз будемо виставляти підставки приблизно таким чином. По два шлакоблока, три штуки, три точки опори. Покажу вам підставку. Вони у нас ще є зараз не пофарбовані. Завтра пофарбуємо, покажемо. Це їх варив. Користуюся вже давно, довольний дуже. Краще ставити по два, бо все-таки, якщо у нас стоїть по одному, то все-таки низенько. Так, ну про що я казав, що мав на увазі. Коли ми працюємо, я вважаю, що дуже важливо, щоб ми не нахилялися, ну, щоб було допасовано все до нашого зросту. Тому що коли ти працюєш і тобі потрібно нахилятися, ось таким чином стояти, ну, або це сидячи треба працювати. Ну, коротше, треба, я думаю, звертати увагу на комфорт нашої праці. Так як це у мене сім'ї виховательки, мені потрібно постійно з ними працювати. І ось в такому комфортному для себе положенні це робити найкраще. Коли я дістаю рамку і за ними не тянуся, не нахиляюся. Ну що ж, виміряв підставки. Приблизно таким чином вони будуть стояти. Потрібно їх вирівняти ще. Так, щоб вони були не криві, а рівно стояли. Ось так. Ми будемо їх підіймати, вирівнювати. Приблизно таким чином вони будуть у нас стояти.
Ставимо третій шлакоблок посередині, бо без нього погано, коли тут нагрузка вже, вулики стоять, то воно може прогинатися, просідати, так як труби не такі товсті. Поварені вони елементарно. Ось. Навіть такий зварщик, як я, впорався з цією задачею. Коротше, дві просто труби. Відміряєте, ви також можете для своїх вуликів це зробити. Дивитися по ширині, як вони у вас мають стояти. Самі для себе робите потрібну відстань, які у вас ніжки, це все індивідуально. Коротше, уварюються просто труби, з'єднуються. От одна, дві, три, чотири труби. Просто їх з'єднують, виставляються на шлакоблок. Самі шлакоблоки теж не коштують дорого. Така підставка недорога у виготовленні, ви її можете перенести в будь-який момент, ви їх нічого не вкопуєте, якби навіть на стаціонарній пасіці це важливо, щоб ви її могли в разі чогось перемістити. Я думаю, що класний варіант, хороший. І зараз ми їх піднімемо ще. Я думаю, що все зрозуміло. Ви можете це також під свою систему вуликів зробити ось такі підставки. Так, ну що ж, приніс по другому шлакоблоку. Будемо дивитися, як воно чи рівно стоїть. Ось так. Клац. Так. Їдемо далі. Здається, воно хитким, але коли стануть вулики, все буде класно. Все буде добре. Ось. Тут підкладемо зараз. Раз. Два. До речі, на цю підставку стає отаких, як у мене, 7 шестирамників. Треба відійти зі сторони, подивитися, як вони чи рівно стоять. Потрібно їх вирівняти, так як трохи є схил вниз. Тут ми бачимо нерівність, ця сторона нижча. Я вам скажу так, що ще коли будемо перевозити самі вулики, воно покаже, буде видно, то в разі чогось. І ще можна там по ходу трохи переставити. Отак. По висоті їх вирівняємо. Можна всякі підкладки зробити, щоб стояло рівніше. Ще одну сюди. Так. Прийшов іще один помічник. <laughs> Це, мабуть, треба вирізати буде. А може і не треба.
Коли приїдуть бджоли, ми вже <laughs> це все підкоригуємо. Ну і ще пересуну трошки в бік. Ось так. Ну що ж, продовжимо на другій підставці. Аналогічний процес. Отак. Підставляю брусочки. Хто, можливо, користується подібними підставками, підкажіть, як це зробити краще. Може, вийде якось красивіше. Ми поки що робимо так. Я думаю, що в принципі рівно. Завтра побачимо, коли виставимо вулики. Приїхали ми по бджіл. Зараз будемо відкривати борта і грузити потихеньку. Возимо нівою. Це такий повсякденний транспорт. Не дуже економний, але для таких цілей поїхати в село і відвести пасіку саме раз. Це вдягаю такий пояс, щоб спинку підтримувати, щоб легше було носити, менше навантаження. Зараз у нас ще 5-та година вечора, але іншої можливості кращої немає перевести. Зараз будемо зачиняти вже, при тому, що бджоли ще літають. Це у нас сім'ї, які попарно через перегородку відводки. Тому закриваю з двох сторін. Так, є один. І навіть при тому, що вони літають, ми залишимо, інші вулики будуть стояти на зліт. Я думаю, це теж можна забирати. Візьму з серединки ще. Все, це у нас раз, два, три. Три штучки. І з оцих візьмемо ті, що у нас менше літають, а саме цей крайній. Планую за першим разом перевести 6 штук. Є. Візьмемо тоді ще ось цей крайній. Бджоли, які не встигли повернутися до вуликів, злетять до інших.
Все готово, можна грузити. Ну що ж, завантажили ми вулики. Ось така у нас, до речі, ось така ще одна універсальна підставка. Дуже дешева, дуже легко знайти. Круто можна <laughs> будь-який вулик поставити на просто резинові скати. Так виглядають вулики. Я їх не ув'язував ремнями, тому що дуже недалеко нам перевозити. Та й вони склеєні, я давно в них не лазив. Я думаю, що все доїде без усіляких ув'язувань. Все буде добре. Ну що ж, запаковано. Вулики надійно нормально стоять. Можемо вести. Веземо бджіл дуже обережно. Тут недалеко, але стараємося не розтрусити і бережемо наших працівниць. Початково планував 6 штучок брати, забрав 7. Заодно покажу, як вони стануть на підставку. 7 штук. В прискореному вам зробимо знову. До речі, зараз відкрився літок, але бджоли спокійно це все діло перенесли свою подорож. Так само і закриваю. Ну, можна було б, по суті, і відкривати. Обережно. І останній. Важкенький. Да, в принципі, як і всі вони. Все, клас. Розсовую їх іще між собою.
Робимо трохи відступ. Ось така картинка. Мені здається, що стоять вони рівно. Зараз гляну зі сторони. Так, все доволі рівненько, можна трохи підняти ту сторону. Зараз цим якраз і займемося. Що ж, привезли ми пасіку, виставили на підставку 7 вуликів. Якраз є можливість побачити, як вона виглядає повністю загружена. Можна буде за якийсь час уже, як трошки стемніє, їх відкривати. І хочу вам іще подякувати за вашу увагу, попросити поставити по лайку, підписатися на канал, якщо ви хочете не пропускати майбутні цікаві відео. І ми дякуємо вам, що ви були з нами. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей. Пока.